Американська агенція Gallup провела опитування мешканців США щодо ставлення до Росії і України. І без того негативна думка американців про Росію за останній рік ще більше посилилась. Кількість мешканців США, які позитивно ставляться до Російської Федерації, впала з п'ятнадцяти відсотків станом на рік тому до дев'яти відсотків на тепер. дев'яносто відсотків американців негативно ставляться до Росії, в тому числі п'ятдесят дев'ять відсотків дуже негативно. Минулого року дуже несприятливо ставилися до Росії сорок два відсотки, а в дві тисячі двадцять першому році тридцять шість відсотків. До дві тисячі двадцятого року вкрай негативно до Росії ставилося не більше тридцяти двох відсотків. Таким чином, нинішнє значення показників для Росії найнижче за весь час подібних досліджень із тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. На відміну від їхньої негативної думки про Росію, американці в основному позитивно ставляться до України. шістдесят вісім відсотків жителів США позитивно ставляться до України, що на шість процентних пунктів більше, ніж рік тому, і на одинадцять пунктів вище, ніж у дві тисячі двадцятому році. До зміни думки американців і підвищення позитивних оцінок України доклався і наш наступний гість Андрій Добрянський, директор з комунікацій Українського конгресового комітету. Пане Андрію, вітаємо вас, слава Україні, доброго вечора або доброго ранку, так, ви у Сполучених Штатах.
Це тут нормально. Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Отож, хотіли почути вашу думку і вашу оцінку ось цього опитування від Gallup, і що ви розтлумачили, яким чином і хто має найбільший вплив на формування громадської думки у Сполучених Штатах, чому така динаміка зараз?
А найважливіше – це ЗМІ, це декотрі ресурси, навіть від Gallup чи, чи Associated Press, коли вони мають свої polling. Ми бачимо, що різні конспіраційні теорії так само живуть тільки для тих глядачів різних ЗМІ. Ми, ми тут журимося, коли чуємо декотрі кандидати для президента чи декотрі політики, коли вони говорять про Україну. Але так само, коли ви відчуєте, мабуть, тих в Сенаті чи в Конгресі, чи лідери тут в Америці, коли вони голосують, що вони підтримують Україну, зараз після цього, коли ми неприємні новини чуємо від інших кандидатів, це тільки стається через локальних адвокат, адвокатів за Україну. Тобто, коли ми щойно чули від тепер губернатора Флориди його певні думки про війні, війну агресії Росії проти України, ми так само чули той сам день від е, сенатора від Флориди Рубіо, як і інші радники цього губернатора, що вони підтримують Україну і що такі слова, коли вони вчують від одного чи іншого, е, вони не стають з тим. То треба зрозуміти, що е, ті, ті цифри, які ви згадали щойно, що всі більшість підтримують Україну. Ми дуже вважаємо, хто не підтримує і, і де яка позиція Росія чи Україна є, але це так само дуже дуже включає нашу локальну працю тут. Я не кажу мою особисту тут в Нью-Йорку, але локальних активістів по цілій Америці.
Ну і от що цікаво, аби додати до цього попереднього дослідження, як ви вже згадали про Associated Press, також було схоже дослідження, але говорили у ньому про надання зброї для України. І тут голоси розподілилися трошки по-іншому. сорок вісім відсотків стверджують, що вони за надання Сполученими Штатами зброї України, двадцять дев'ять відсотків проти, двадцять два відсотки кажуть, що вони не визначились. Тобто ні за і ні проти. У той самий час у травні, рік тому, двадцять другого року, шістдесят відсотків американців були за надання зброї для України. І як можна скорелювати ось ці два опитування? З одного боку, підтримка України у американців зростає, з другого боку, підтримка надання зброї Україні навпаки чомусь падає.
Це є всесвітна проблема. Втім, що зараз тепер інфляція для наш кошти тут в Америці не є навіть на рівні, що діється чи в Європі, чи в інших частинах світу. Але тут е, точно можна казати, що прості люди розуміють, що їм коштує більше тепер на яєць купити, молоко купити і так далі. І коли е, Галлуп приходить до них чи інші е, від ЗМІ питання щодо е, бюджету Америки, ну, очевидно, люди будуть більше говорити, що їм треба потребу зараз тепер, коли їм е, шкодить зараз бюджет. А, то про це я не зовсім журюся, бо кожна особа не голосує за кілька зброї передати для України. Але втім, що ми на загал мусимо зрозуміти, коли ми говоримо про озброєння України, ворог дуже хоче говорити про цифри, скільки мільярдів доларів це є, скільки, а ми, а нам тут, як адвокати, ми маємо голосити про простих людей, про осіб. Скільки, скільки це є для одну ракету, а скільки, щоб ті діти не згинули. А, то коли ми а, воюємо щодо озброєння України, а, ворог дуже хоче говорити про бюджет, а ми дуже хочемо говорити про злочинство.
Пане Андрію, можливо, такі коливання думок американців пов'язані із тим, що у США розпочалася підготовка до президентських виборів. Зокрема, зі сторони республіканців ми чуємо діаметрально відмінні заяви, коли екс-віцепрезидент Майк Пенс чи екс-амбасадорка США в ООН Нікі Гейлі підтримують нинішню політику підтримки в Україні і навіть критикують, що, мовляв, занадто повільні рішення, то потенційний конкурент Трампа Десантіс заявив, що допомога в Україні, цитую, не в інтересах США. І наступна цитата: подальше втягування, його ж слова, в територіальну суперечку між Україною та Росією не є одним із них. Як сприймали і відреагували у США такі заяви?
Ну, як я згадав раніше, зараз, коли це вийшло заява від губернатора Десантис, то його радники, так як сам е, сенатор в тій самій партії у Флориді, е, дуже близький радник, відразу казав, що це не є порядна позиція. Так само більшість республіканців в Сенаті підтримують Україну і відразу відмовилися від тут позицію, чи то від е, колишнього президента Трампа, чи від губернатора Десантис. І це включає, що ми ще розуміємо з тими цифрами, що ми раніше згадували, що більшість республіканців, як і більшість Америки, ще підтримує Україну, але декотрі кандидати би хотіли виявити е, нову публіку, е, і там декотрі е, е, певні голоси на телебачення чи більшість по інтернеті розширюють інформацію про Україну, але вони бачать декотрі кандидати, що вони можуть, вони мають думку, що вони б не могли використати з тих голосів ще голосів у виборах. Але я не знаю, чи це справді вийде, і ще ми маємо дов-, довго часу. До того часу ще є локальні вибори по цілій Америці цього року. Це чому ми побачимо більше, і, і ми щойно отримали багато резолюцій за підтримки України, коли ми відзначили триста шістдесят п'ять днів стійкості, але так само побачимо у серпні цього року, скільки локальні мери, міські ради і всі будуть підтримати Україну, як і так само восені близько американські вибори що, щороку у листопаді, чи будуть і навіть більше відзначення як геноцид, трагедичні події Великого Голодомору, які будемо відзначити дев'яносто рік цього року. Є багато, є багато можливість для локальних адвокатів тут в Америці, чи то у Гаваї, у Аласці, у Флориді, щоб включити до локальної політики, щоб показати Україні і до цілого світу, що тут ще існує дуже багато підтримки для України.
Моє наступне питання, що у той самий час Сенат США схвалив рекордний оборонний бюджет на дві тисячі двадцять третій рік обсягом вісімсот п'ятдесят вісім мільярдів доларів, додавши до пропозиції президента США ще сорок п'ять мільярдів доларів. Як на це реагують і чи не лякає це, приміром, американців?
Ну так, так як я згадав раніше щодо е, популярність переда-, передання зброю. Це чолиться, е, коли ми говоримо про цифри знову, коли, коли ворог хоче, щоб е, люди сфіксувалися, скільки ті мільярди для е, е, охорони Америки, чому нам стільки треба. Навіть сьогодні рано, коли говорили про ті дрон, е, цей один безпілотний е, над Чорним морем, е, декотрі були здивовані, скільки це коштує. Вони не знають, е, яка великий, який великий цей безпілотний, вони нічого не знають про технологію, втім, але коли вони чують цифри, що це тридцять з чимось мільйон доларів тільки за одного безпілотна купувати. Вони здивовані. А, і чи нам не треба більше, вони кажуть, нам як американці, чи наші школи розбудувати, чи навіть а, та ця трагедія, яка сталася в штат Огайо минулого місяця, коли цей поїзд а, мав а, цей катастрофу. А, можу казати, що люди дуже а, а, хотіли агітувати, що а, ну чому Байден їде в, в Україну, коли тут є трагедія, чи він не має тут бути. Але можу згадати, що сам губернатор а, Огайо, там, де та, ця трагедія сталася, в, в той сам час, коли сталося, він навіть і так видав офіційну промо- заяву, а, визначення від штату Огайо про а, цілий рік повномасштабну агресію в Україні. То е, зрозумієте, коли ми говоримо про такі емоційні е, думки щодо бюджету, чому треба в Америці стільки е, мільярди доларів на, на свій бюджет охорони, але е, ми би хотіли менше говорити про ті цифри, а, бо ворог дуже хоче застрашити людей, що вони не можуть купувати яєць чи, чи молоко щодо е, е, ну, ідеї в Вашингтоні. Але коли ми говоримо про прості, просте злочинство, що треба підтримати, бо це є демократія в Україні, що це підтримує цілого світу, ми, ми дістаємо інші відповіді від американців.
Ви от щойно згадали про ситуацію із цим M Q Reaper над Чорним морем. Так, люди відреагували на його вартість, але якщо подивитись на цю ситуацію трошки з іншої сторони, це було реальне бойове зіткнення між літаками Росії і безпілотним літальним апаратом Америки. Як на це відреагували американці? Чи відчули вони, ну скажімо, не просто втрату тридцяти мільйонів доларів, які впали в Чорне море, а як межу конфлікту? Так, ми бачимо, що цей градус постійно наростає.
Я, я думаю, що так само сьогодні, ну тут вранці в Америці, але цей запис, відеозапис вийшов від безпілотно, дуже виразно показати цілому світі, як агресивно цей російський літак проти американського безпілотного ну, реагував. Я думаю, це підтримує справу Пентагону і Америки, що показує, що, слухайте, тут е, цей, цей дрон е, нікого не атакував, але ми бачимо, що навіть в тім моменті е, цей е, літак російський не міг е, просто ракету проти цього. Я, я, я не знаю, чи то означає, що е, Росія не була впевнена, що вони навіть може з ракетою е, розбити цей дрон, але треба було майже розбити цілий е, російський е, літак, щоб знищити безпілотно.
Є, мабуть, це е, згадало щось для президента Польщі, щоб нарешті передав літаки в Україні. То ну, в, в таких справах ми побачимо, але тут реакція в переважно на кожній ЗМІ, або люди кажуть, що добре, що ми розширили всю інформацію, що Америка розширила всю інформацію, відеозапис, або декотрі би хотіли навіть е, е, трохи гіршу е, реакцію від, від Америки, сильнішу реакцію від Америки, щоб е, проти, щоб такого не сталося на майбутнє.
Ну так, багато казали про те, що ця реакція нібито свідчить про те, що американці готуються до певного можливого теоретичного конфлікту з Китаєм, але в той самий час не можуть відреагувати на ось такі речі, які відбуваються в нейтральному повітряному просторі, так? І е, ви ще у своїй відповіді попередній підняли кілька важливих тем і питань, і не мав змоги у вас поцікавитися, як поставилися до візиту президента Джо Байдена в Україну, в країну, в якій триває війна з вини Російської Федерації. Але це було вперше, коли президент приїхав у країну, в якій триває війна і в якій цю війну не ведуть солдати Сполучених Штатів, тобто не підтримується безпека самими представниками Сполучених Штатів. Чи була критика цього візиту, а чи навпаки американці зрозуміли, наскільки важливою стає Україна, власне, в цьому історичному моменті?
О, я підтримую об, об, обидва оцінки тут. <laughs> Була реакція з обидвох боків. Але що підкреслюю про історичність цього, не тільки що зараз активна війна була і що президент відвідав, але е, ми тут е, в Америці так працюємо, щоб кожний президент відвідав Україну. І це вже два президенти відмовилися, і президент Трамп, і президент Обама. Ми дуже розчаровані були, що обидва не хотіли переїжджати в Україну, що останній президент це був президент Джордж Буш в останні кілька місяців своєї посади, і що взяло так довго. Але так само нам дуже допомагає, коли президент Байден в його віці, коли спікер Пелосі приїхала перед літом, і вона так само є бабуся, як президент Байден є дідо. І я можу мати пряму розмову з моїм конгресменом і іншим, які трохи бояться, бо вони мають дітей і інші. Я кажу, слухайте, тут бабуся приїхала, тут дідо приїхав, а як ви не можете приїхати і самими очима побачити? То е, кожен раз е, особа в такій е, стані, так як президент чи важливі лідери, це допомагає, щоб ми більше заохочили американців відвідати Україну і самі побачити. Чим більше ми можемо їх заохочити самі приїхати в Україну, то Україна себе представляє на найвищій рівні. Вони самі можуть відчувати, що там діється. І кожна особа, яка вертається з України, чи то мітинг в Києві, чи в Львові, чи де інше, або на самому фронті, близько фронту приїжджають, вони всі Вертаються і зрозуміють певно, що там діється. Нема ніякі питання, що, мабуть, в пресі їх, їх буде переконати. Вони зрозуміють відразу.
І що стосовно вашої роботи, так, де ви невпинно працюєте з американським політикумом, аби доносити проблеми України, і ви також зачепили одну цікаву тему про локальні вибори і про тих людей, які будуть працювати на локальних виборах, лобіюючи, адвокатуючи українську історію. І тут можна зрозуміти глибинність процесу, так, тому що демократія рухається знизу до гори. І якщо люди, як ми вже говорили на початку про опитування, є однієї думки, то відповідно вони будуть і тиснути політиків знизу. Розкажіть детальніше, як відбувається оця регіональна робота. Ми досить мало знаємо про це, як вона відбувається в Сполучених Штатах, а зважаючи на те, що власне підтримка такого союзника зараз для нас надзвичайно важлива, то відповідно і зміна думок політикуму нижчого рівня також надзвичайно важлива.
Починаю зараз тепер, ми мали минулого тижня, я зараз вернувся з Україною, я не мав можливість вас відвідати, але я, я був у Закарпатті, але під час цього тижня, восьмого-дев'ятого березня, збиралося понад сто осіб з по цілої Америки, з далеких е, е, штатах, як Каліфорнія, чи Техасу, чи чи е, е, Далекий Захід до Вашингтону, де збиралися на два дні і переходили майже кожний офіс конгресменів, сенаторів, е, щоб вони відчули від простих американців, то й українці, американців українського походження переважно, але щоб відчути, що вони є е, прості виборці, вони би хотіли передати їм думки, чому треба підтримати Україну. І ми вже маємо дату у червні, що знову вернемося як організована діаспора знову до Вашингтону, щоб підкреслювати ці ідеї у червні. На локальній, на більш локальній рівні багато з тих, які їдуть на таких подій у Вашингтону, так само збираємося з нашими міськими ради чи до сам, сам, самих губернаторів штатній асамблеї тут в Америці. І е, є, є багато можливість на співпрацювання з ними. Декотрі зрозуміють, що зараз тепер Україна – це є горяча справа. Вони на локальному рівні не можуть передати танки чи джавеліни, але що вони можуть робити? Вони можуть декларації мати, можуть збирати засідання цілої міської ради чи штатної асамблеї, щоб відчути від людей, чи то від укра... американців українського походження. Так само дуже багато гостей приїжджають з України тут, то ми мали нагоду тут в Нью-Йорку, поїхав до, до столиці Нью-Йорку мер Бучі і там мав промову до, до штатної асамблеї. А тоді зараз після того приїхала губернаторка штату Нью-Йорку до е, самого міста Нью-Йорку, щоб відвідати українську околицю, бо зрозуміла, що зараз тоді треба відчувати і зрозуміє, що коли вибори будуть, чим більше вони включаються до, до е, тих, які підтримують Україну, чим більше вони будуть е, мати друзів на майбутнє. І чому це важливе? Це, це мабуть, не важливе зараз нині. Бо так само, як я згадав, вони не мають танки чи зброї, але кожний цей е, депутат на в штатній асамблеї, міській раді, маленький мер, це може бути майбутній сенатор у Вашингтоні, майбутній президент Америки. Нам треба тих зв'язків. Я кажу, ми як організована діаспора, треба найбільше мати тих зв'язків, щоб зрозуміти на майбутнє, що за двадцять літ я можу до когось прямо звернутися. Я кажу, я пам'ятаю, коли ви був мер, мером, і я, я зорганізував вам подію, щоб люди прийшли на, і, і, і все вийшло гарно. Будь ласка, як ви би могли мати якісь зустріч з українською громадою, це би підвищило стан України по цілому світі. І так ми працюємо на майбутнє, на довголітність. І всі ті зміни, що тепер діються, чи, я не знаю, чи ви бачили статтю, було в сі ен ен цього тижня щодо перекласифікування різних митців у музеях по цілому світі. Ми над тим працюємо вже десять, двадцять, тридцять літ, щоб люди визначили, хто є українець і, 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 і тільки що вони працювали в Російській імперії. Нам треба знаходити ті моменти, ті нагоди, які світ нам дає, щоб на майбутнє підвищити Україну крок за кроком, і втім способом не буде можливість на майбутнє, щоб ворог знову нападав на нас.
Пане Андрію, не знаю, чи була у вас змога і чи бачили ви, але у ефірі бі бі сі нещодавно вмикали бійця українського Єгора Фірсова прямо з позицій, прямо з окопу, і вмикали його в ефір в той час, коли у студії перебував Джейк Салліван.
Ага.
І порозмовляли вони напряму між собою. І, як не дивно, Єгор не дуже, е, так би мовити, злякався цієї розмови. На питання, що потрібно в першу чергу, він Саллівану сказав: в першу чергу нам потрібні снаряди сто п'ятдесят п'ять міліметрів і міни сто двадцять міліметрів. І, як не дивно, після оцієї розмови в прямому ефірі Джейк Салліван пообіцяв питання вирішити, допомогти його вирішити. І через кілька тижнів Сполучені Штати оголосили про надання Україні додаткової допомоги, в яку включали снаряди сто п'ятдесят п'ять міліметрів і сто двадцять міліметрові міни. Це приклад того, як працює справжня демократія у світі, коли не бояться прямої дискусії. І Джейк Салліван – це, на секундочку, радник президента С Ш А з питань національної безпеки.
<laughs> Точно, це дуже, дуже клад, е, е, класно ви, ви пояснили, що в такій демократії ми маємо можливість е, так зробити. І це чому е, на нас тут в Америці, коли ми е, маємо нагоду, ми, ми не сидимо на фронті, ми не є такі герої чи героїни, які воюють щодня або е, не мають електрики в однім селі. Е, це, що ми маємо тут, є нагоду, щоб е, включитися до політичної справи, до комунаційної справи в, з ЗМІ, щоб розширити інформацію з України, щоб долучити до е, таких е, громадських зустрічей Town Hall, сі ен ен, інших голосів з України, е, чи до е, Джейк Салливан, чи до радників президента, до Держдепартаменту, до різні е, фракції е, американського уряду, щоб вони всі зрозуміли. І це, це є наша е, справедлива робота. Е, ми не можемо зараз тепер е, е, втомитися втім, нам треба вічно працювати. Бо я вчора, вчора в Нью-Йорку було дуже класний зустріч волонтерів з, з Хмельницької області, і вони підкреслювали все це, і всі, які вийшли з, з зал після цього, всі були знов е, приготовлені до, до агіт, агітації на наступний день, щоб ми знов всі дзвонили до, до, до президента чи іншого. Нам треба втім боротися так само.
Ви правильно сказали, ми не можемо втомитися. Ми дякуємо вам, що ви вийшли до нас на зв'язок.
Що ви невтомно працюєте у далеких для нас Сполучених Штатах географічно, але близьких до нас по допомозі України і також завдяки вашій роботі. А нашим глядачам хочу нагадати, що з нами був Андрій Добрянський, директор з комунікації Українського конгресового комітету Сполучених Штатів.